З'явився у нас ось такий набір фарбопультів 1.3 і 1.4. Тобто на базу і на лак. Ось так коробочка виглядає. Тут знаходяться два фарбопульти. Давайте подивимося, покажу. Ціна за два, ну за такий комплект буде 7 тисяч гривень. А тепер давайте подивимося, як вони виглядають, що йде в комплекті. Ось так вони виглядають ззовні, в самій коробочці. Перший пульт у нас іде дюза 1.3, це HVLP система. Дюза 1.3 на базу. Так, і другий синього кольору дюза 1.4 HVLP. Ну, тобто на лак. Що ми бачимо посередині? Значить, тут йдуть у нас ключики для розбору цих же ж фарбопультів. Секундочку, тут повинні бути два ситечки, якщо хто користується. Ну, зразу скажу, що ситечки оці використовувати на любих пультах, ну, я не рекомендую. Проще користуватися лієчками, оці ситечки, як з лієчками, да? Залили, профільтрували, да, на всякий случай, і все. А оці всі, вони тільки затримують вам роботоспособність фарбопульта. Значить, ключик, йоржик, от, два ситечки, які, в принципі, і даром не нужні. Так, і знизу, по ідеї, в нас повинні бути що? Правильно, бачки. Так, це ось так виглядає. Ось так. Нагадаю, що це 7 тисяч гривень за такий комплект. Тобто, виходить, що ціна пульта 3,5. Макулатура, якщо потрібно. І тут знаходяться у нас бачки. Бачки одинакові. Ось перший бачок. Колечко є від підтікань. Ось воно на своє місце стало. Тут латунь. От. Хто казав, що внутрі не повинно бути пластиком залито, тобто це якісно, коли видніється метал цей, тобто довговічний нормальний бачок. Підходить на той і на той, ну їх два бачка тут іде. От. Чудовий, я гадаю, набір. Чудовий набір, два пульта чудових, які дійсно будуть закривати питання по базі та по лаку. Тобто лак, база 1.3, 1.4, система HVLP. Такий набір з'явився у нас. Я дуже радий цьому, що у нас є такий набір, і вам можливість є придбати, зекономити трошки, щоб поокремо не купувати. Цей набір коштує 7 тисяч гривнів. Дякую за увагу.